А ну, ко сякі любить парадульки їсти? А ну, наскоро пишіть у коментарях. Дивіться, файненька забадяжена вже. Видите? Всьо, стоїть, чекає чергу. Ко буде мати бажаннячко. Ну я ож солодкі. Підказують ми, ож солені тут і парадички. Никайте, солені помідорка, сяка зелена. Так што ко буде мати бажаннячко, приходьте. Никайте, што вам укажу. Челядь, позирайте, вы сякоє нигде не виділи. Никайте. Це укріп. Дивіться. Та й охраняє такый вовк. Укріп, обы сьте ся розуміли. Обы туй ні єдна нога лишня не скочила, бо сись і з'їсть та й ото, та й немає діла. Як вам сякый укропчик, а ну напишіть у коментарях. Шикарный. Друзяки, дивіться, обратно мы у всіх ангарах парадных. Дивіться. Ще ся мало пообставало. Біленькі генде. Дивіться, біленькі, фіолетові. Прошу, никайте, які шикарні. А де? Тут є такі рыжі, жовті, жовті, фіолетові. Там вообще никайте, які класні. А ну ж зараз вам там у вершкові укажу, які парадні, фіолетові, та й білі, там такі білі. Шикарні. Никайте, яка біленька. Видите, які? Всі лиш будуть цвісти. Дивіться. Фіолетові, парадні. Туй білі з фіолетовим. Ко сякі любить. Ну, а ще вам іду та укажу у другу теплицю. Доки мене не видять. <laughs> Хай! Юш! А ну. Зараз Михайло Іванович вам укаже. Пишіть номер. Заказ серйозный можеш робити. А де? Та то ж шапку укал, никайте. Никайте. Та де? І туды до неба. Никайте там. Ну і останній відос. Останній відос, бо більше кажуть, ож не платять, не мають гроші мене оплачувати. Розумієте? Ну, дали мало і мені заробити за рекламку. Самі зароблять. І вы уникаєте та купите си, ко має бажання. Дивіться, парадулька. Ко має бажання сякоє замовити, сякі косичкы, може і постоянно замовляти. Пишіть номер 050